Королева Кривого Рогу, народна артистка України Вікторія Лук'янець.
Оплески, оплески! Концерт завершено. Дякуємо за увагу.
Чи знайомі взагалі з мистецтвом Тетяни?
Ні, на такому концерті вперше. І її чую вперше.
Перше.
Так.
Ви сюди прийшли, аби внести, стати, як кажуть, благодійником, так?
І, і це також. А також дійсно почути цей голос і дізнатися, що ж це таке, коли ти чуєш живий оперний спів.
Дуже вам дякую. Як вас звати?
Наталя.
Наталія, якщо можна, ваше прізвище.
Чумак.
Чумак, дуже вам дякую.
Буде в Святій Софії і один в Києво-Печерській лаврі буде духовна музика Рахманінова. Так що я дуже-дуже дякую Україні за такі запрошення, і це величезна місія для мене брати участь в поверненні справжнього, а ще таких святих книг повернення. Це, це, мабуть, це надзвичайна місія, правда ж?
Скажіть, будь ласка, а ви в Україні коли був останній ваш концерт? І де саме?
Я в Україні святкувала п'ятдесятиріччя, і це був грудень, початок січня місяця, тобто на Новий рік я була останній раз вдома в Україні.
Будь ласка, от сьогодні цей концерт, ви задоволені, що він відбувся?
Ну, це мало сказати задоволена. Ви знаєте, єдине, що було для мене е, випробування, бути зовсім-зовсім самій на сцені, так як не можна було ні оркестр, ні рояль. І тільки голос, я просто трошечки хвилювалася, як сприймуть люди годину, можна сказати, майже чистого сольного співу. І я дуже дякую публіці прекрасній за таку увагу і за таку тишу в залі, і за таке уважне слухання. І це для мене було дійсно надзвичайна подія. Я можу її порівняти тільки, мабуть, з одним, коли грав, пам'ятаєте, Паганіні тільки скрипкою грав сольні концерти, сам на сам з публікою, з аудиторією. От, мабуть, у мене такий був сьогодні від долі виклик, сам на сам.
Скажіть, будь ласка, хто вам запропонував стати благодійником, аби вкласти а, ці кошти, які підуть з концерту, на благодійництво цієї Євангелії? Чому саме цю книжку?
Ви знаєте, ви, ви знаєте, для мене взагалі в Україні моя робота і моя місія, хоч, може, не всі це так і сприймають, але я вважаю, моя місія тут – це віддавати борги державі і країні, яка, яка мене вивчила, яка мене і народила, і вивчила. І тому я все, що я тут роблю, повірте мені, я все буду робити благодійно, завжди.
І так само і допомагати нашим талановитим молодим студентам і вокалістам, які навіть приїжджають за кордони до Відня. Я буду це, я просто відчуваю як мою основну місію в житті.
Скажіть, будь ласка, я так розумію, що віра для вас на першому місці.
На першому, на першому місці віра, і я відчуваю, що в цих святих стінах просто стан надзвичайно піднесений, тому що тут під Богом і під Богородицею. Це величезне, величезне і щастя, але і привілегія, і просто Божа благодать.
І останнє питання.
Дякую.
Чи сумуєте ви за Україною?
Я сумую дуже, але я і дуже рада, що зараз ми вільні, що ми можемо їздити, і що українці зараз дійсно зробили величезний, величезний крок для того, щоб бути в демократичному європейському суспільстві. Це велике щастя усвідомлювати, що наша Україна – це вже давно Європа.
Дуже вам дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую. Ну, дай Боже, може я іншим, на іншому концерті і осмілюсь це зробити. Тому що це дійсно, ви праві, це для мене молитва.
Ну, ви після цього відчуваєте втому чи навпаки піднесення?
Піднесення. Зараз піднесення. Може, буде трошки втоми, але я не думаю, тому що дуже хороша енергетика була від зали. Зал був дуже уважний. Зал був дуже, можна сказати, навіть він працював, слухав і працював разом зі мною. І це відчувалося. І тому я відчувала величезну підтримку і енергетику від такого прекрасного залу. Але це ж не зал, це ж церква, від, просто від аудиторії.
Ви вчора трошки заспівали, було відчутно, яка акустика, а сьогодні, ну, я чесно вам скажу, деякі боялися дихати, тому що все так чути, от вам така близькість між глядачами і вами, вона, ну, вас не відволікає, чи ви, ну, от як ви в такі моменти себе почуваєте? Одна жіночка літня, коли кашляла, я бачила, що вона боялася кашляти, щоб, не дай Бог, не, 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 не заважати вам.
Бідна, бідна.
Ви
Знаєте, я просто дуже люблю людей, а я ще особливо люблю наших людей, мою публіку. Я дуже-дуже вдячна за те, що всі ці роки ви мене пам'ятаєте. І тому така близькість, вірите, мене і не збиває, і не страшить. Навпаки, я навіть іноді співала, я пам'ятаю, в січні був концерт невеликий у музеї Костенка. Люди просто і Недашківська, і Жулинський, всі сиділи взагалі на, на витяну руку, можна сказати. Але я дуже люблю людей і дуже люблю наших людей. І тому я буду співати, навіть коли це буде так близько.
Ви часто поверталися от в бік е, алтаря, да, головної частини е, церковної.
До Богородиці.
Е, от, ну, тобто це така була, ну, стовідсоткова молитва, да? Ви от поверталися, щоб донести ці слова туди, наверх кудись.
Так. Так, так. Наверх, наверх. І я віру, вірую, дійсно вірую, що це все почуто. І те, що святе діло, яке робиться в цих стінах, що це все почуто і буде підтримано на небесах.
А от ця віра, вона прийшла з роками. Ну, коли ти молодий, ти якось, ну, ну, не так задумаєшся, це від мами чи це від родини. От коли ви почали дійсно так про це думати і, чи, і вірити?
Знаєте, Іриночка, звичайно, це все формується, тому що у нас при нашому тому суспільстві не тільки ж не можна було, а й заборонялося. І тому, я думаю, тільки коли почалася уже у нас така, можна сказати, життя, свідоме життя, особливо за кордоном, коли ти сам на сам з долею, у кого шукати підтримки, у кого, і починаєш молитися тільки Господу Богові. І коли відчуваєш іще, що це виходить, і що ти, твоя молитва почута, то ще більше росте і твоя віра, і я надіюсь, трошечки і ти як особистість ростеш з цією вірою і з молитвою.
Пані Вікторія, чи є такі твори, які от ви ще хотіли б, щоб вони звучали в таких стінах?
Є, є, і багато є.
Угу.
Багато. І я надіюсь, що це збудеться.
Дякую вам ще раз, це було неймовірно.
Дякую вам. Дякую.
Ви вчора нам так секунду показали, як це може бути кадрую, а сьогодні це ну, неймовірно.
Дякую. Да. Дякую, дякую за прекрасні теж ваші репортажі. Дякую вам.
Дякую вам.
Хай Боженька і, звичайно, і пані Нелі Куковальській за те, що вони на моє п'ятдесятиріччя так відгукнулися і дозволили мені заспівати в цих святих стінах. Тому що для мене це була, повірте, мрія мого всього життя, яку я думала, просто вона ніколи не збудеться, тому що тут же не співають, правда ж?
Ну-ка.
І це тільки тому, що я почула, як співав хор «Благовість» по каналу «Глас».
Есть ручка? Нет, у тебя еще.
І я тоді насмілилась попросити. І це був перший такий, можна сказати, випро-, випробування. Ви знаєте, це так добре відбулося все, що зараз уже, бачите, от варто робити хороші справи, тому що зараз уже не я просила, а попросили мене. І, звичайно, я зразу відгукнулася. Звичайно.
А що, а що для вас значить зробити таку величезну, таку величезну справу, допомогти повернути Євангеліє в Україну?
Ви знаєте, для мене це початок всього того найкращого нашого духовного, як ці крупиночки, які розсипані по світу, які обов'язково повернуться. Обов'язково до нас. Як, ви ж знаєте, як на булаві написано, все повертається, отак воно і буде. Але ще для мене це те, що людина, Анна Ярославна, взяла єдину книгу, подаровану батьком, це Євангеліє Ремське, з собою, і вона ж, ви розумієте, що це ж не просто вона молилася, тримаючи в руках цю книгу. Я вважаю, що це величезна енергетика там, і що нам обов'язково треба зробити все, щоб хай не оригінал, але щоб дійсно скан-, сканувати так, щоб це достовірна була копія. Обов'язково це треба зробити для наших людей.
А ви ще плануєте взяти участь у подібних заходах благочинних?
Так, звичайно, ще буде такий концерт дванадцятого липня, і я буду робити чотирнадцятого в Києво-Печерській лаврі концерт, який називається «Вірую». Концерт із творів Рахманінова, але вже з роялем, вже не тільки голос, не акапела.
Вже не акапелла.
Акапела – це найскладніше, ви ж знаєте самі.
Ну так, звичайно. І, можливо, таке особисте запитання. Скажіть, а ви не хотіли б виступити для бійців АТО?
Дуже б хотіла.
Дуже.
А у вас є таке в планах, можливо?
Поки що немає. І ви знаєте, я коли почалися трагічні події, я так просила, щоб я... можна я поїду? Тому що я ж була там.
Саме туди, ми просто в Київ.
Так, так. Знаєте чому? Тому що у мене дуже багато пов'язано з цими людьми, які там живуть. Це і фестиваль Анатолія Солов'яненка у Донецькому оперному театрі, де була моя і Травіата, і Ріголетто, і Норма. Це і знамениті ці в Артемівську в шахтах. Пам'ятаєте концерт, який Австрія робила з Куртом Шмідтом, диригентом, на цій глибині тисячу метрів? І я знаю і бачила цих людей. Я знаю, що вони дуже-дуже сумують і плачуть, що так все сталося. І тому я просила, пустіть мене, поки що не пускали, але я надію, що пустять обов'язково.
А як ви думаєте, культура може допомогти а, взагалі розв'язати такий конфлікт?
Тільки культура. Тільки-тільки, тому що це людська, це серце, це емоція, це теплота, це душа. І це тільки те, що нас всіх об'єднує. Розумієте? Тільки це. І повірте мені, все повернеться. Як Євангеліє, так і Україна наша буде величезною, багатючою, процвітаючою європейською державою.
І останнє запитання. Я називаюсь «Український інтерес», у мене таке видання. Як ви думаєте, а в чому полягає український інтерес культурний, у культурній сфері? Що для вас український інтерес?
Для мене це означає все, що у нас є найкращого, не боятися пропагандувати і обов'язково співати наші твори, обов'язково одягати наш одяг, обов'язково наші виставки показувати.
Так.
У нас є чим пишатися, і саме для мене це український інтерес. Але повірте, ніхто не буде приходити і просити, покажіть нам. Треба не цуратися, не боятися, самим пропонувати. Дивіться, як я запропонувала, можна я зроблю перший концерт, а потім уже люди просять самі. Розумієте, як, як перший крок треба зробити обов'язково нам з вами. А потім уже будуть просити нас, щоб ми і приїжджали, і робили виставки, і виступали там.
Дуже вам дякую.
Дякую вам.
Ви дуже щира.
Дякую вам.